Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості. У нас неділя вечір. Я залізла в ванну, пропарилася. Сподіваюсь, мене відпустить горло. Але зараз компрес буду ще накладати. Хто не бачив попереднє відео, то ми трохи з Васильком захворіли. В нього вже наразі немає температури ще з ночі. Але будемо контролювати, будемо дивитися. Коротше. А, Вовчик не хворий, на диво, хоча спимо ми разом. А, хочу побажати вам приємного перегляду. Підтримайте мене своєю вподобаєчкою, підпискою, якщо ви ще досі не підписались на мій канал. І починаємо дивитися.
Сьогодні вас чекає мотивація на прибирання від моєї донечки Вікусі. Дуже багато чого вона мені допомагає зараз по дому. Все-таки дуже класно мати дорослу дочку. Хто не знає, моїй дочці вже шістнадцять років, вона студентка, навчається в Березнівському лісотехнічному коледжі і вже на другому курсі. Зараз вона на канікулах, в них такі затяжні канікули на два місяці, але вже зовсім-зовсім скоро вона поїде на навчання. Попросила я Вікуську помити тут пральну машинку, не доходять в мене руки, чесно кажучи, за роботою не встигаю нічого. А ось у неї з часом зараз трошечки побільше. Вже давно планувала цю пральну машинку помити. Використовувала вона засіб від фірми DELAMARK для прибирання ванної кімнати. Цим засобом в ванній можна мити все. Пральну машинку, плитку, саму ванну, кран та все, що завгодно, все, що попадає під руку, те й можна мити.
Tick tock, the clock keeps ticking. I don't know what I should do, and I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you. Wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. My heart keeps on bleeding. I have scars that won't stop healing. They're all there because of you.
It's my fault, I messed it up and I should have treated you much better. So much better. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you. Wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, I know it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. Ooh, ah, mm. Tick tock, the clock keeps ticking. Don't know what I should do. I wish you would be right here with me. I'm thinking of you, thinking of you. I'm thinking of you. Wondering if you're thinking about me too. Now it's too late. Now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you.
Я не знаю, як вам, а мені подобається спостерігати, як хтось щось робить, прибирає, миє, це якось мотивує на те, щоб навести також удома порядок, і дуже часто не вистачає якоїсь такої мотивації встати і раз-два поприбирати. Тут, звісно, мотивую вас не я, а моя дочка, але навіть коли я зараз дивлюсь це відео, хочеться встати, щось помити. Аж якось соромно, що вона це все робить, а я ні. До речі, знаю, що цей контейнер можна було вийняти і помити окремо, але дочка моя про це не знала, я якось їй про це ніколи не говорила. Як бачите, пральна машинка у нас чистенька, стіни також, кран. Коротше, ванна кімната тепер блищить, і я думаю, що надовго буде така залишатися.
Killing time, Friday night. Found a photograph of us. Without cares and worn out clothes, Doesn't seem so long ago. Now I'm just sitting here bored at home. And it really got me thinking of the times we took off on the road. I can't remember where we headed that night. We were cruising round town in Memphis, running the lights. I just know how it felt, I won't forget that. Windows down and open top. But we were clever not to take it too far, though it's hard not getting tempted, calling you up to see how you've been, 'cause don't I miss you and all those things we did back then. Mm-mm, mm-mm-mm. Way back then. Mm-mm, mm-mm-mm. It's funny how times roll by. Mm. Is it twelve years since last time? Where'd you go? What's the score? Did you find what you were looking for? I never see you anymore. I can't remember what we did that day. We were blowing off steam in Paris, but I wanted to stay, 'cause I know how it felt when we raised hell. I won't forget that. Mm. But we were clever not to take it too far, though it's hard not getting tempted, calling you up to see how you've been, 'cause don't I miss you and all those things we did back then. Mm-mm, mm-mm-mm. Way back then. Mm-mm, mm-mm.
Я просто обожнюю засоби від фірми DELAMARK, користуюсь ними вже не перший рік і можу їх дійсно рекомендувати. Є дуже багато класних відгуків, а саме основне це те, що ці засоби ніколи не вибувають із моєї квартири. Наша Буся тут заглядає за шваброю, вона її, до речі, коли була маленька, дуже боялася, а зараз спокійно, нормально до цього відноситься, навіть починає гратися. Ванна наша чистенька, підлога перемита, дочка в мене просто молодець, можете поставити їй вподобайку за таку класну мотивацію на прибирання, я думаю. А ще вона, до речі, мила дзеркало, засіб для скла я брала вперше і дуже здивував, бо дійсно дуже легенько все відчищає і дзеркало просто неймовірно чистеньке, від блиску ніяких розводів на ньому немає. До речі, лишу вам посилання в описі під відео, де я замовляла ці всі засоби. Знаю, що їх можна купити і на Розетці, і на Промі, і багато де, але саме весь-весь асортимент завжди є на їхньому офіційному сайті.
Without cares and worn out clothes, Doesn't seem so long ago. Now I'm just sitting here bored at home. And it really got me thinking of the times.
Колись, до речі, моє знайомство із DELAMARK розпочалося саме ось із такого засобу для миття посуду. Я ніколи не очікувала, що його вистачить на три місяці. У нас дуже часто миється посуд, у нас немає посудомийної машини, і звичайні засоби, вони дуже швидко закінчувалися. Я думала, що це нормально, коли не спробувала ось цей засіб. У мене із знайомих, хто перейшов на засіб для миття посуду від DELAMARK, то більше в магазинах нічого не купує.
Way back then. Mm-mm, mm-mm-mm. It's funny how times roll by. Mm. Is it twelve years since last time? Where'd you
Як тільки вчора я зраділа, що Василька не було цілий день температури, як на вечір вона піднялася. Зранку знову була. Ну, це, звісно, вже не чотири рази за день, але все рівно є. В садочок не ходить. А Вова здоровий? І Вова йде в садочок, да? <laughs> Вова в нас іде в садочок. Сьогодні хочу забігти на секонд-хенд. Можливо, доскупляю на відео на халявщицю щось. Не знаю. Якось туговато в мене зараз там з контентом. І ніхто там на рекламу нічого не пише. Ой, не знаю. Ну, як вже є. Нема що там показувати поки. Але дуже сподіваюся, що секонд-хенд все-таки назбираю на ось це відео.
Hey, you couldn't see it coming. You might have thought it, but you couldn't change it. Hey, it's not right or wrong. It's about trying. Find the silver lining. Rain and fire, highs and lows, you name it. Cold and warmth, laughs and cries, you have.
Так, тут ми з Вікусею готуємо. Наша бусіна відпочиває, лежить. Готуємо намазку. У нас із піци. Зі вчора обвітрений такий сир лишився. Лежав без пакетика. Взагалі сюди в цю намазку дається плавлений сирочок, але ми даємо залишки твердого сиру, варені яйця. Віка вже натерла чесничок і додасться туди сіль, перець та майонез. Я ще сьогодні смажила налисники.
Майже ніхто їх не їв, бо у Василька немає якось аж такого апетиту. Перемила я купу посуду, помила тут все, бо після вчора тут було страшне. І зварила супчику на домашньому бульйоні з курячим м'яском, бо хочеться чогось такого, знаєте, не знаю, ріденького, свіженького. Заберу Вовчика із садочка і вже тоді будемо вечеряти. Ось така в нас тут виходить смакота. Взагалі, ця намазка, як робиться, то можна бутербродики намастити, зверху покласти якийсь огірочок солений, або навіть свіжий, помідорку. Ну, дуже смачно, навіть на святковий стіл подати. А я тут забрала Вовчика із садочка. Вирішила його пофотографувати. Дивіться, яка краса. Тут світиться. Да, Вова? Привіт! Ще тут Новий рік, Різдво, ялинка стоїть. М? Привіт! Кусь? Ми, каже, яблучко їмо. Кусь? Ну що ж, вийшла до вас сьогодні сюди. Прийшли ми з Вовчиком додому, повечеряли. Давненько я не готувала супчик. Виявився дуже смачний. Зараз до мене прийде тато. Я купила мамі два кілограми фарша. Мама зараз моя дуже жаліється на ноги. Тяжко їй ходити, і в такі моменти я дуже шкодую, що в мене немає машини, бо завтра мені треба поїхати в місто Сарни, я поїду з Вікою, і Василько хворіє, я його не можу завести в садочок. Мені треба його лишити на когось. Він у мене досить така вже спокійна дитина, він може побути з будь-ким, але треба хтось дорослий. А, раніше, як я їздила кудись, у мене є Віка, вона досить така доросла. Коли не було Віки, була моя мама. Але зараз моя мама дуже-дуже скаржиться на ноги, дуже скаржиться на здоров'я. І навіть її привезти до себе, щоб вона посиділа з дітьми, це привезти. І дуже часто я задумуюсь про те, що машина треба, але треба почекати все-таки за світло, за будинок. Взяти той кредит, виплатити його і тоді тільки думати за машину. А, завтра буду знімати знову ж таки влог. Не знаю, чи великий він вийде, чи ні, з міста Сарного. Потім ми плануємо з Вікою скуплятися. Звісно, якщо встигнемо по часу, піти скупити її в гуртожиток. Вона вже в цю суботу їде. І дуже багато, каже, в неї там всього закінчилося. Коротше, новий семестр починається, треба нормально завантажити її туди. І кожного разу я її возила також автомобілем на навчання. Цього разу вона поїде маршруткою, буде брати таксі. Я не знаю, можливо, навіть звідси до маршрутки візьмемо таксі і там візьме від маршрутки таксі, бо
Без варіантів. А, так, що в нас ще по новинах? Зараз чекаю тата. Тато забере мамі фарш. Тато приїхав з дачі. А, до речі, мене якось питали, чи мої, е, як так, що мої батьки живуть окремо. Мої батьки живуть якби окремо, але їздять один до одного. Коротше, вони не розлучені, нічого, але просто тато більше полюбляє на природі бути, в землі ковирятися, хоча мама також не проти в землі ковирятися, але тато завів собі козочок, мама до козочок взагалі ніякого відношення не має. А, вона цим не займається, їй це не цікаво і вона цього не хоче, а тато хоче. Тому тато займається худобою, він не може її там покинути, тому живе на дачі, а приїжджає сюди.
Мама,
Що?
коли я спав вночі?
Коли ти спав вночі?
Цілий день спав.
Ти цілий день спав?
Да.
<laughs> Молодець. А, і коли дачний сезон, тобто можна садити, там щось вирощувати і так далі, то в мене мама їздить до тата. Ну і так, коротше, живемо. Так ось, приїде мій тато, хоче, да?
І консерву це сено.
А, хоче щось там, щоб я йому на телефоні поклацала, знаєте, а якісь йому смски приходять, зараз максимально піднімають тарифи на мобільний телефон, а пенсіонерам досить так тяжко цей тариф підвищений оплачувати. Я взагалі мамі запропонувала перейти на тарифний план Life. Бачила, в них зараз є акція, що якщо оплачуєш на рік вперед, то і переходиш із іншого оператора, то можна вийти у оплату вісімдесят п'ять гривень за місяць. Але мама не хоче. Коротше, не знаю. Не знаю, хто переходив, хто робив таке. Я, можливо, тату таке запропоную, може, тато собі підключить. Ну, знаєте, тато вже написали, що в нього буде тарифний план двісті п'ятдесят гривень, і з його маленькою пенсією, я думаю, двісті п'ятдесят гривень – це досить так багато. Тому, можливо, або тато змінимо. Ну, я йому запропоную перейти на лайф, тобто перенести номер на лайф, не знаю. А далі, а, що в нас там ще? Я сьогодні купила на бургери, але ми сьогодні їх ще не готували. Не знаю, можливо, ввечері будемо готувати, можливо, завтра. Але завтра такий скажений день просто. Я не знаю, куди дні просто біжать. Я не встигаю, я не знаю, як у вас. У мене просто починається понеділок, а потім я прокидаюсь п'ятниця. В п'ятницю лягаю, прокидаюсь в понеділок. От в мене таке дійсно відчуття, тому що а, тут тільки діти йдуть в садочок, в школу, тут уже п'ятниця, завтра вихідні, а потім якось вихідні так раз-раз-раз і знову понеділок. І я просто не встигаю за цим всім.
Взагалі, і зараз іде повноцінна інфляція. Інфляція всього, ціни ростуть космічно. Я просто не знаю, заходиш в магазин, я боюся іноді виходити з дому. А, ось це був чоловік вдома, я ходила купувати на піцу, а перед тим казала, що я з дому не вийду, тому що грошей не дуже багато, кажу, а в магазин треба йти хоча б тисячу брати. Ти купиш там те, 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 трошечки так, знаєте, підкупляєш і тисячі немає. Я не знаю, раніше я за тисячу могла п'ять днів ходити в магазин, по двісті гривень щось там підкуповувати. Я вважала, що це дорого. Дорого, я скупляю з двісті гривень, там, знаєте, візьмеш якогось хліба, візьмеш там а, чи якоїсь ковбаски, шматочок масла, ну і двісті гривень якось. Зараз заходиш, двісті гривень – це тільки ковбаска. Ой, не знаю. Я не знаю, куди це котиться все далі. Ціни ростуть, заробітні плати, здається, і мені підвищили заробітну плату, але якщо так будуть рости ціни, то й вона стане скоро малесенька зовсім. Я не знаю. Дуже багато, до речі, писали мені запитань за сам YouTube. І мене, знаєте, здивували такі запитання, коли люди навіть не розуміють, що таке монетизація і а, чому їм YouTube не платить, і де він має їм платити, і а, як набрати підписників і так далі. Взагалі в інтернеті, навіть на YouTube є досить так багато відео, як набрати підписників, а, як підключити монетизацію, що треба для монетизації. Навіть це є а, в самому YouTube, в довідці там можна зайти, почитати, є в, в творчій студії, там є така кнопочка «Дохід», можна натиснути туди і подивитися, скільки ж тобі там ще до монетизації, щоб її відправити. І люди задавали досить такі, знаєте, запитання, на які є в інтернеті відповідь. Бо по Ютубу є дуже багато такого, чого відповіді немає. Наприклад, скільки платить Ютуб? Я не знаю, кожна тематика оплачується по-різному. Кожне відео оплачується по-різному. Все залежить від кількості переглядів, все залежить від довжини відео, від кількості реклами, яка вставлена у відео, від кількості реклами, яку під, ці люди під час перегляду не перемикали. Тобто стільки є показників, від чого залежить цей прибуток, що пояснити ніхто не береться. Чесно, я не бачила жодного відео, скільки платить YouTube певним категоріям, певним каналам, певним відео і так далі. Кожне відео індивідуальне, кожне відео або Оплачується добре або ні. Я досі не знаю, яка тематика чомусь. Відео, коли залітає, то на ньому монетизація там може бути тридцять копійок за тисячу переглядів, бо це відео залетіло. Чим більше переглядів, тим менша монетизація на ньому. І це, ну, знаєте, одне відео в мене дивляться там, наприклад, три тисячі переглядів, і я за нього заробила, наприклад, там чотири долари. І є в мене відео на тридцять тисяч переглядів, і я на ньому заробила шість доларів. Розумієте? Ну, тобто, тут не можна взагалі пояснити, як платить цей YouTube. Але платить та й добре. Якщо вас цікавить ця тематика більш поглиблено, то погугліть ці запитання. В інтернеті є дуже багато відповідей. Так, україномовний YouTube не такий вже розширений, але я знаю один канал, здається, він називається Ксенія, англійськими буквами. Це знімала українка російською мовою, і вона перестала випускати відео. Після того, як набрала аудиторію сто тисяч підписників, я намагалася її знайти. Можливо, думаю, вона відкрила новий канал українською, можливо, вона випускає нові відео на іншому якомусь каналі, але ні, її немає. А в неї досить класні були відео, як робити обкладинку, як створити відео, як... Що, Василько? <clears throat> Як взагалі розвивати свій YouTube канал, як... Ну, там в неї, здається, більше, ніж двісті відео, а то й, можливо, більше, ніж триста відео. Вона робила не дуже такі довгі відео, але я по цих відео трошечки чогось навчилася. Тому навіть російською мовою є наші блогери, які раніше знімали російською. Ну і що? Для інформативності я такі відео дивилася. Дивилася з самого початку ведення каналу, я навчалася, щось намагалася підглянути в інших, тому що... Що, Вова? Ку-ку.
Два.
Тому що кожен, знаєте, розвивається, звісно ж таки, по своєму темпі, але якщо нічому не навчатися, нічого не дивитися і не намагатися зрозуміти, хоча намагатися зрозуміти YouTube – це краще, ой, не знаю, зрозуміти овечку.
Олесь. Мама.
Що?
Вика украла мой супчик.
Кого, Віка?
Вика украла мой супчик.
Украла твій супчик?
Да.
Тобі вже собі ще новий накидай.
Я не можу.
А йди попроси, хай Віка накидає.
Вика не може такі.
А ти попроси, Віка накидає.
Ти весь такий в шерсті бусіні.
Почему?
Да, в бусі є нос. У нас тут, до речі, нова іграшка. Я сьогодні, поки мила посуд після неділі, а готували ми піцу, то, коротше, Васильку було нудно. І я дала йому е, свою копілку із копійками. Прийшов Вова із садочка, Василько вже награвся, тепер грається Вова. Не знаю, якось так постійно дуже багато копійок, і я вирішила завести собі так звану банку.
Мам, не больно.
Хоу, тобі боль? Ти замазюканий? Ти замазюканий? Замазюканий, каже всім привіт.
Привіт.
Каже, я хороший хлопчик. Да? Каже, я Василько.
Я Василька.
Мені чотири роки.
Мені чотири роки.
А голосніше можеш сказати?
Мама.
Мені чотири роки.
Мені чотири роки.
Каже, я гарний.
Я гарний.
Я маму люблю.
Я вам люблю.
І тата.
Мама, що ти дивишся?
А ку-ку.
Я не Ай, це мама.
<laughs> Ку-ку. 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 <laughs> Хоп. Ой, на цьому буду, певно, закінчувати сьогоднішнє відео, бо далі вже діти мені не дадуть нічого відзняти. Дякую всім за перегляд, дякую, що дивитесь, дякую, що залишаєтесь зі мною. Зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па! Кажи всім па-па!
Папа.